Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це скільки б можна було всього зробити? На секундочку, бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів, щось таке було, поняли? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росією, мільярд в день на війну. Мільярд. Та це можна було. І взагалі, як, боже, я так хочу, щоб це до росіян дошло. Русские, у вас уходит миллиард евро каждый день на войну. Вы могли вместо этого взять, просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Тут газ везде подключила, туалеты везде поставила, с глубинками, то есть, чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, будете воевать и так дальше. То есть, может, могла бы вообще очень классная страна быть с такими возможностями, но, блин, власть. Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну, реально, просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить, что-то доказывать какие-то там, блин, уж за бандеровцы, Европа, НАТО нападает. А у вас там всегда ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. Типа я как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее, они вообще не интересно ни на кого нападать. Им интересно только защищаться, потому что в первую очередь ты экономически развиваешься. Экономически и культурно для них интересно развиваться, а НАТО у них существует только для защиты. Причем очень сильной. Жесть какая-то. Короче, люди з промитими мозгами. Це просто треш. Ви уявіть, ми хоч витрачаємо ці гроші. Дивіться, у України величезний же борг насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала Європа і весь світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по 15 тисяч євро, які будуть, треба якось з податками буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняли? Всі, хто думає, що це не рашка або щось спихають на це і так далі, це рашка, винна всьому в тому, що відбувається в Україні. Це яка б влада в нас не була і так далі. У мене теж є до неї претензії, як у вас у всіх, це зрозуміло. Але то, що наробила рашка, це відповідальність тільки в рашки. Типу, агресор саме рашка. І то, що от в такий стан нас вогнали, агресор тільки рашка.